Сьогодні тестуємо натуральну каву. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досліду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Кумедний спосіб визначити якість натуральної кави я вичитала на форумах. Для цього, кажуть, потрібно просто підкинути зернинку над столом. Якщо підскочить, значить справжня. Дослід цікавий і дійсно веселий, але насправді у такий спосіб можна перевірити якість хіба що свіжої зернинки, не обсмаженої. Якщо ви придбали каву вже змеленою і вона ну, досить швидко втратила свій кавовий аромат, будьте готові дізнатися, що, можливо, ви п'єте настій ячменю, смажених каштанів, винних ягід або цикорію. На щастя, ці небажані складові не шкодять нашому здоров'ю, вони лише свідчать про бажання виробника зекономити на наших з вами смакових уподобаннях. А підтвердити вміст небажаних інгредієнтів допоможе такий дослід. Розчинимо змелену каву у холодній водичці. Частинки справжньої кави не злипнуться, не потонуть і не зафарбують рідини. А от про наявність небажаних природних кавозамінників скаже іржаво-жовтий колір і гіркуватий присмак. Ну, власне, бачите самі. До речі, якщо заварити змелену каву, то гуща справжньої складатиметься з твердих окремих частинок, а от цикорієвий або злаковий напій утворять желеподібний осад. Наша, як бачимо, з твердих частинок. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.